Є такі міксовані пачки, це для новичків, скажімо. Хто не знає, який колір взяти, ну глянь, щоб друг другу не мішати, а то якщо я туди буду кидати, а ви будете в міляк чи туди кидати, не ви не піймаєте, не я. У вас же підсак є. <laughs> Да. Беріть його підсакою. Привіт, друзі! Ранкова сьогодні риболовля. Сразу скажу, не дуже поспішав, тому що дуже такий сильний туман. Ну, на камері ви все бачите, поки під'їхав, поки зібрався, трішки там поспілкувався з рибаками, дивлюсь, туманчик розсіявся, тому потрібно вже вирушати. Не полюбляю я в туман йти, можна йти по приладу, в мене, ну, він гарно малює, ну, як мені йти, але ж все, все рівно можна в когось влупитися. Хто вже, знаєте, приїхав по, ну, раніше став на якорь, то в ту людину можна буде влупитися. Щоб цього не було, то по техніці безпеці я дочекався, поки туман зійде. По спінінгу сьогодні взяв потужного, потужного спінінга, це Azura X P. Дуже потужна в моєму арсеналі, поки що це по судаку самий потужний спінінг. Це Azura до двадцяти восьми грам. Буду сьогодні намагатися впіймати судака. Є план Б, але якщо ви бачите це кіно, то плану Б вже нема. Сразу з плана А ми почали рибалити. Дивіться, по судаку в мене все дуже і дуже просто. Взяв приманочки. Є в мене бакан, а в бакані отака супер сумка. Багато хто знає, що по судаку полюбляю великі приманки, а великі приманки — це у Дмитрика компанія Wist. Ну, неодноразово ви бачили, буду використовувати ріпер в чотири дюйма. Буду використовувати отака ось міксована пачка X-Вісти в три і шість дюйма. Це е, є такі міксовані пачки, це для новичків, скажімо. Хто не знає, який колір взяти, ну гляньте, от в цій пачці і білий, і ватермелон, і лох, і лімон. Всі є кольори. Ну, можна отак придбати одну пачку, а потім на риболовлі знайти той колір, який буде підходити до вашої риби. Ну і такий фаворитик в мене Ріпер три дюйма. Супер колір, це шістнадцятий колір. Без нього теж нікуди. Ну, теж можна отако придбати, гляньте, в міксованої пачки. Всі є, всі є кольори. New Drago три і п'ять. Особливо той, хто полюбляє ловити щуку, то, ну, зараз я не сподіваюся на щуку. Друзі, давайте зберемо, щось зберемо. Ну, спочатку я почну з третього кольору, віолетика такого. А там будемо вже щось вигадувати. На що піймаю, все буду показувати. На початку риболовлі можу сразу сказати, що е, рибу в ехолота я не побачив. Взагалі таке відчуття, що риби нема. Просто тут зупинився, тому що тут, просто я тут зупинився, тому що поруч нема рибаків і мені вступ краще так зняти. А потім я знав, я хотів от туди е, до гори піднятися, але ж е, дивлюся, там багато-багато рибаків, тому трішки план змінився. То почну тут, а потім потихесеньку, потихесеньку піду туди. Так, тут по глибині. Глибина тут дванадцять метрів, вантажок поки що поставив шістнадцять, буду експериментувати. Це в цьому році, можна сказати, це початок цієї риболовлі по судаку, тому нічого сказати не можу. Отако. Поки настроїмось, поки підберемо приманки, ну, все по ходу кіна будемо дивитися. Що тут з течією, теж можу дати течію, прийдеться, прийдеться ставити там двадцять-двадцять плюс грамів, поки шістнадцять. І дивлюсь, шістнадцять непогано. Ну, потрібно, мабуть, вісімнадцять поставити, тому що два оберта роблю і приманка все зависає на дві секунди. А це мені забагато. Ось, друзі, перший. Ну це, гляньте, непоганий, ну непогано давав спротив, дьоргав трішки головою, таке відчуття, що... То гляньте, ще й качає. Таке відчуття було, що окунь, але ж розумію, що на такій глибині, блін, навіщо тому окуню тут стояти? У мене ще нічого не підготовлено. Підготуємось. Не думаю, що там щось крупне. Да. Вважаю, що там нічого крупного, але хочу взяти у підсак.
Ну, як? Як, друзі, не крупний. Зараз зміряємо. Зараз зміряємо. У нас же ж з вами, ми ж не якісь там браконьєри. Є у нас і ваги, є і лінійка. Дивіться, такий зандер. Ікс-віста просто... А, ні, не просто в пащу. Він усьо в підсакі відцепився. шістнадцять грам вантажок і три і шість дюйма. От в тому суперкольорі, що я вам показував. А даже я вас трішки, мабуть, піднадурив. Гляньте, це не три і шість, це два і вісім чи три і шість, блін. А що воно таке? Не... Це третій колір. Дивіться. три і шість в третьому кольорі. Ну, на початку, може, клівака сама була вам не дуже зрозуміла, тому що стою по сонцю. Може, трішки камеру засвітив. Але ж все бачили при кінці виважування, все бачили на камеру. Судачка сразу поміряю. І що у нас виходить? тридцять вісім з половиною сантиметрів. Сразу можу сказати, що тридцять вісім сантиметрів на цьому відрізку річки це забарний. Зазвичай сорок два, але ж якщо подивитися правила, то то тридцять вісім можна забирати. Тому можу сразу сказати, що це забарний. Бачили, не супер я його поспішав доставати, тому, тому буде жити. А ми будемо випускати. Ну, якщо якийсь кілушник, там нема кілушника, не знаю скільки бачили, я не зважив, але ж суть сьогоднішньої рибалки просто вигулять спінінга. Ну, як сказати, як ото відкриття риболовлі. Так що поки що все супер. Кому сподобалось, сразу ставте вподобайку. А я ще на цій точці ще пару разків кину і потім вже буду гратися з грузиком. Я розумію, що коли судак пасивний, він не полюбляє супер жорстку проводку, хоча супер жорстка проводка може і е, провокувати судака, але ж навіть мені для супер жорсткої проводки потрібен більше вантажок. А так виходить в мене дуже плавно, прямо аж дуже плавно, з високим таким підривом. Е, теж судак, який стоїть прижатий на дно, він не захоче ганятися за тою силіконкою. Зараз я, гляньте, кидаю вниз по течії шістнадцять грам, два оберта. Ну це, блін, ну це дуже забагато. Це, блін, просто забагато. Так, збираємося, продовжуємо рибалити.
Ось о. Ох ти! Ай-яй-яй, зійшов! Ну це, це сто відсотків вже був заліковий. Блін, зійшов. Без... Він підвис. Може це я щось під... Може даже... Ні, ну качнуло декілька разів. Тут фрикціончик затягнутий непогано. Качнуло? Він просто не пробився. Чи може якась мирна, непогана риба була? Гляньте, супер! <laughs> Супер! А Дмитрик, бачите, може і помилятися. Якщо б тут декілька рибаків стояло, чи я, знаєте, ну, трішки довше зараз стояв би і використовував би і більше вантажки, була б якась картинка. А так поки що на протяжки, це називається так, на протяжки. Дві кліваки, одна результативна. Та ні, це гляньте, це ж чотири секунди вже падає. Так, збільшимо вантажок. Глянемо, буває таке, що... Та ні, може той і судак, і гляньте, і зацепило, і грузика, і... Ні, ну гачки, що гачки? Гачки гострі, що там казати. Гачки використовую двійники. Ну, зараз на три шість дюйма резину один нуль. Отакий буде двійничок. Поставимо в кольорі лох. Ну і скажіть, один нуль для три шість дюйма Ікс-Віста, що доктор приписав? двадцять грам. Ух, і на закиді просто палка катапультує супер. Віддаю шнура, до речі, кому цікаво, шнур тут в мене овнеровський, решітка нуль шість. Я заказав собі решітка нуль вісім шнура, ну, поки він не встиг приїхати, то поки решітка нуль шість. Ось все. Ще один. Недалеко біля човна. І теж, о, теж судак. одинадцять метрів став. Давайте його так достанемо. А, ну це іще й не крупний. Давайте. Ух, ні. Ну, піднімемо на цій палці. Палка гарна. Вона не складеться. Це Не якась там дешева палка, це палка суперова, вона чисто не складеться. Гляньте, в кольорі лох силіконка відпрацювала. От такий. Супер, друзі! Ну чому не нельзя сказати, що це можна... Ну, це е, по холодній воді, це у мене відкриття судачиної рибалки. Супер! А ну ще туди. Але ж е, я проходив, просто побачив тут два камінчика, став. Ці камінчики я вже пройшов, і от біля човна, ну майже біля човна були кліваки. Роблю закид, віддаю, відкриваю шпулю, щоб шнур вийшов, ще трішки піднявся вітерець, видуває дугу, так що це все дуже і дуже добре. Поки силіконка впаде, шнур, ось все, все, прямо я його поставив, чекаю ще трошки, впала силіконка на дно, вибрав слабину і проводка, ну звичайна проводка. От такого поставив ріпера в чотири дюйма. Була тільки що клівака, але щось пішло не так. Зробив таку оснастку на штопорі, чотири дюйма ріпер, двадцять грам грузик і ось такий трійничок. Начебто, ну супер, але ж, мабуть, дрібний влупив і, ну, не засікся. Ось ось ще. Друзі, ще один, але ж цю точку я знайшов на ехолоті вже. Там біла риба стояла, просто скільки я проходив тут по колу, ніде не було білої риби. А тут стояла біла риба. Я ще так, чесно кажучи, не, невдобно став, виставив човна. Поки виставив його, дивлюся, вийшло чотирнадцять метрів до тої стайки білої риби. Ця покльовка була сто відсотків далі. Гляньте, ну, знову, знову такий грам, ну, не знаю, чотириста, може, випускний. Ух, зандер взявся. І знову я поставив, ріпер щось не захотів. На ріпера була одна клівака, але нічого потім я не взяв. Поставив знову цей, не, як сказати, не колір лох, а щось схоже. Забувся, ну я вам його вже пачку показував, гляньте. А, поки що все супер. Ось, якщо цікаво, ось я виставився. Дивіться, малює, не знаю, показує, не показує. Збільшу. Ось, дивіться, рибка.
Ось все, бачимо, точечку забив чотирнадцять і сім метра. Ось тако я <laughs> кружляв, кружляв, став і чотирнадцять, ну, майже п'ятнадцять метрів, ось ось стою до риби. Хоча ця взялася набагато далі. А може мені так здається, що набагато далі. Ще гляньте, тут глибина ж одинадцять, а скільки там глибина? Так, так, одинадцять і вісім метрів глибина. GoPro знімай відео. А, блін, друзі, втік. Ще один втік. До речі, знову повернувся на точку, з якої я починав. Зараз тут вже три екіпажа. Ще люди стояли, але ж вже пішли. Дивіться, всі стоять і кидають от якби на мене. Вітер їм в спину, вони дуже гарно. Ну, і опа, ось. І летить їм дуже гарно. І сонечко не світе, і вітер не дує. Ну, знаєте, в спину капюшона нацепив, да і все супер. Я, де я не стояв, я так теж намагався стояти, але ж в мене взагалі нічого не клює так. Коли кидаю так, як мені невдобно, скажімо, дивіться, непоганий. Як мені невдобно, як рибаку невдобно, то в мене клює. Вітер в лице, сонце в лице, але рибка клює. Дивіться, ну, я ж кажу, я сьогодні натробив, ось ось з рибаками спілкуюся, з рибаками спілкуюся, кажуть, що нефіга, типу вчора клювало, сьогодні не клює. То не знаю, нічого не можу сказати, в мене клює. Теж такий, гляньте, ще десь, мабуть, в сітки був, не думаю, що це його хтось коцнув. Ну, якийсь хижак, ну, схоже на сітку. Так. Цього давайте зважимо, просто, ну, на таких кажу п'ятсот, але ж може тут і більше. Я сьогодні не за рибою, я чисто так вигуляти спінінга мощного, вигуляти свої силіконові приманки, тому рибу відпускаю. Риба сьогодні друг. Дивимося. п'ятсот сорок п'ять грам. Ну, в тих навіть було, мені здавалося, ну, більше, ті були побільше. п'ятсот сорок п'ять грам. Ух, як, як красиво. Бойкий. <laughs> Бойкий. І знову в тому ж напрямку будемо кидати. Двадцятка. Гарний силікон, тільки забуваюсь, який колір.
Е, так, решіт. Третій колір. Третій колір. Так, вже чотири лодки. Це я поки балакав, поки щось показував, а в, дивіться, чотири човна. В двох човнах по два рибака, і тому шість рибаків. Але ж я свою тактику не буду міняти, буду кидати по сонцю. І це в мене вниз по течії. Та о, все, зависання гарне. Опа, ось, о, друзі. Не знаю, ну, звісно, це ось ось зійшов гад. Звісно, це не дуже добре, бо знаю, що, е, ну, знаю, де когось з рибаків там, то якщо зараз підійдуть сюди ближче, мабуть, тут я роздраконив точку, то всю рибу будуть забирати. Не дуже, звісно, мені це і подобається, але ж, ну, що поробиш? Опа. нуль шість ника. Ну, це не завжди, так, знаєте, двадцятки кидати нуль шостою ниткою не завжди виходить дуже і дуже гарно. Буває і відстрілює. нуль шоста нитка, флюрик використовую нуль тридцять сім. Можна б і тонкіше, але ж тонкішого не взяв. Модняві кусачки такі, поки зв'язався. А ви так будете кидати? Вправо-вліво?
А вы как хотите?
Та ні, я просто кидав туди, а тепер не знаю, куди кидати.
Кидай, кидай.
Та ні, я ж будемо перечіплятися.
Не будем туда кидать.
А?
Не будем туда кидать.
Ні, ну я можу десь біля вас там стати тоді, щоб не мішати вам. Чи ближче до вас стану, щоб ми точно не перекидувались. Чи я вам скажу, ставайте от сюди і кидаємо вниз, і риба там буде точно.
Ось все, бачите? Вона просто там вся стоїть. Тільки все зв'язався. Зробив закид знову, не супер крупний. Тут треба так стати, щоб кидати в ту яму. Щоб друг другу не мішати, а то якщо я туди буду кидати, а ви будете в міляк чи туди кидати, не ви не піймаєте, не я. Отако. Є. <laughs> Ну, я ж кажу, дурить не буду, стоїть він там. У вас же підсак є.
Какой шустрый.
<laughs> Да. Беріть його підсакой. О, це щось, друзі, вже краще. Може бути і забарний. Давай підіймайся. Да, X-Wist працює супер. А спінінг, а спінінг, друзі, як відпрацьовує. Ну, тримає гарно, скажімо так. Отако. То ти що, не хоче? Не хоче підійматися? Так, отако виглядаю. Друзі, піднявся вітер і, скажу так, по хвилям Не дуже приємно йти. Вже, скажімо, немає місяць, прохолодно, тому вдягнув таку маску. Що стосується сьогоднішньої риболовлі, самі все бачили, нікого не надурив. Приїхав, взяв гарного, потужного свого спінінга Azura X P до двадцяти восьми грам. Шнурочок тут був решітка нуль шість Owner. Один раз відстрелив двадцятку, і то, мені здається, я щось пальцем неправильно, не, не так швидко е, прибрав, отак скажемо. Да, багато хто двадцятки кидає десь на е, решітка нуль вісім, а то і одиничка в шнурі. Може і ще товще ставлять, але ж ну, не, не було в мене сьогодні тонкі, товстіше шнура. Поки що от такий. Силіконові приманки, ви самі все бачили, була компанія Wist, це мої улюблені. І, скажімо, і три і шість дюйма розмір, це суперовий, і по судаку зазвичай я використовую такі приманки. X-Wist сьогодні працював, скажімо так, по ріперу були кліваки, декілька судаків я взяв, але все рівно щось мені більше сподобався оцей. Е, дивіться, по рибі. Рибу я знайшов, знайшов в кількості. Самі все бачили, рибаки підійшли. Теж, ну, навіть така ситуація була, що стали люди так, що ну, не мені не кинути, не їм не кинути. Переставив гарно, що <laughs> вбалакав їх, щоб вони стали біля мене, і ми почали кидати в один і той же напрямок. Сразу, у них сразу почалася риболовля. Але ж, друзі, ви розумієте, коли стоїш з камерою і біля тебе багато рибаків, то ну, не, не, не то пальто, отак скажемо, не то пальто. Тому мені прийшлось виключити камеру, я трішки ще там постояв, подивився, риба клює, я там, ну, скажімо так, думав, спіймаю щось крупне, але ж все таке до кіла. Незважаючи на це, риболовлею я сьогодні задоволений. Все вийшло чудово. Як вийде на слідучий раз, ну, навіть можу так сказати, здогадуюсь. Прийду на ту точку, рибаків буде, ну, просто не буде де стати. Але ж це ми з вами перевіримо. Кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.